Привіт-привіт! Хочу вам показати, розказати про моє перше замовлення з каталогу номер 4. Він просто шикарний. Тут просто хочеться все взяти. Але, як то кажуть, по порядку. Так, перше. Та-дам! Це мій wellness pack по 1 гривні. Це мій, це мамі чоловіка. До речі, показую, щоб ви бачили, що він дійсно по гривні. Так, дивіться. Моя фамілія. Ось wellness pack, два штучки до оплати 2 гривні. Так працює підписка Wellness. В двох каталогах купуєш, в третьому отримуєш за гривню. Далі. Тут в мене багато чого. Так, це в мене ще один wellness pack. Перше замовлення в мене доволі таки невелике. Я брала те, що швидко закінчується, і те, що на гарні скидки. Це дезодоранти. Ціна, ну, що в кожного своя там мінус знижка. Наші інтим-гелі. Вони реально дуже-дуже-дуже-дуже круті. На них також зараз дуже хороша ціна, тому я їх замовила. Я знаю, що вони по такій ціні швидко закінчаться. Так, далі, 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 далі. Я вже отримала ось цей чудовий аромат за 99 гривень. Знову ж таки показую. Так. Не поняла, де? А, так як у мене є ще зарплата від компанії, то не 99, а 49,50. Це бомба аромат. Так. Значить, для себе взяла, давно дивилася, почитала, послухала. Кажуть, він дуже легкий в нанесенні. Я собі для літа взяла. Ну, крім того, що він легкий в нанесенні, бо він іде як ось він. Значить, це йде денний крем з повітряною текстурою, немов тане на шкірі, даруючи відчуття прохолоди, глибоко і надовго зволожує. Входить олія омега-9, видобута з морських водоростей, зволожує, зберігаючи вологу та відновлюючи шкіру. А також заспокоює шкіру, знімає почервоніння і діє як праймер. Ну, вам, напевно, видно, що у мене ось тут іде таке легке почервоніння. Це в мене завжди в холодну пору, тобто осінь, зима і ось зараз весна, коли прийде сонце, його не буде.
Тому я з задоволенням хочу скористатися ось таким зараз кремом. Він з дозатором, так як я люблю. Просто, просто красота. Далі йдемо. Далі, дівчатка, дивіться. Ось така гарна коробочка. Як ви думаєте, що тут? А тут, дівчатка, наші нові окуляри. І вони, я вам хочу сказати, теж бомбезні. Ось так. І та-да-да-да-да-да-дам. Подивіться, які вони крутецькі. Яке тут вушко. Ось так. Ось такі крупні, дуже такі якісні окуляри. У мене, до речі, всі окуляри з Oriflame, тому що у нас дуже класний захист 400 від ультрафіолета. До речі, такі окуляри зараз в каталозі 299 гривень. Взагалі ціна просто сказка. Так, що я вам ще не показала? А, не показала я вам ще ось такі. У нас буде нова масочка. Тут додали нову якусь кислоту. Зараз її можна взяти в таких пробничках. Я взяла 4 штучки і буду класти в замовлення як подарунок для своїх клієнтів. Так, ну це, як завжди, Марусі вітаміни. А це пілінг. Це з минулого каталогу, але не можу не похвастатися. Я його собі взяла, він був на третьому тижні по знижці. Класний тим, що тут ідуть фруктові кислоти, тут немає ну, таких частичок, да? Тобто він як крем такий, бачите? Працює чисто на фруктових кислотах. Коротше, класна штука. Так, і, до речі, здоровий об'єм. Далі, те, що буде розлітатися як гарячі пирожки в цьому каталозі, це нічна маска для стоп. В каталозі зараз ціна, ну просто такої ціни, <laughs> я давно на неї не пам'ятаю, це 150 гривень. Дівчата, це просто, просто бомба, а не маска. Значить, миттєве підвищення зволоження шкіри на 85. Ви нанесли і лягли спадки. Містить комплекс мінералів, суміш елементів для живлення шкіри, а також три компоненти для інтенсивного зволоження: гліцерин, бджолиний віск і масло ши. Дівчата, по такій ціні її просто дуже швиденько розберуть. Тому не думаю, замовляємо.
Далі, що у нас? Ну, це з минулого каталогу. І та-дам, ось така. 17 років святкує туш 5 в одному. І в цьому каталозі зробили в такому шикарному дизайні. Чисто такому дівчачому. Зараз покажу. Ось, дивіться. 17 років нашій красуні. Ось. Я одненьку замовила, бо знаю, що швидко розберуть. Так, це минулий каталог. Минулий не буду, але саме круте. Та-дам! Це ножі. Я їх отримала зараз. Отримала я їх за 99 гривень. Бачите, це Тефаль. Спробуємо зараз їх якось відкрити. Заклеєно. Ось мої красуньки. Ага, вони ще й кожен три. Зараз ще потрібно тут. О, тут ще й не так легко зняти. Ну, коротше, такі вони класні, вони доволі такі важкі. Як на них кажуть, що вони вічні. Була акція, я їх заробила за 99 гривень. Тому, дівчатка, вірте, все, що компанія обіцяє, вона обов'язково дає, якщо ви виконуєте умови. Так, ну це все було по знижці, не буду показувати. Так що ось таке моє перше замовлення. В п'ятницю я ще теж отримую там таке цікаве-цікаве, то обов'язково покажу.